Привіт, я Андрій, і сьогодні хочу вас познайомити з stvega, нашою командою і тим, чим ми насправді займаємось. Ми компанія, яка постачає в Україну харчове промислове обладнання. Ми постачаємо не тільки модульні машини, а й виробничі харчові лінії повного циклу. Знаєте, усе почалось у дві тисячі одинадцятому році, майже випадково. Після поїздки до Китаю ми привезли в Україну перші машини для нарізки корейської моркви. Тоді це був просто експеримент, е, е, таких рішень на ринку ще не було, і ми не знали, як усе піде. Але виявилось, що попит величезний. Перші клієнти були дуже різні. Хтось із маленьких цехів, хтось із компаній, що тільки починали, наприклад, «Чудова марка». А потім настав дві тисячі чотирнадцятий рік. Війна, криза. Долар стрибнув, і попит на обладнання зник майже миттєво. Було важко, чесно. Ми працювали тільки під замовлення, склад був порожній. Але ми не здались. Ринок потрохи оговтувався, і у дві тисячі вісімнадцятому році ми зробили для себе висновки і змінили підхід. Ми вирішили, обладнання має бути в наявності, щоб ви могли купити тут і зараз, без тривалого очікування. І тоді ж ми почали працювати з фабриками, які роблять обладнання під наші стандарти, щоб не просто завозити машини, а пропонувати рішення, які реально працюють. Зараз stvega – це вже не просто постачання, це команда, яка адаптує обладнання під вас та надає повний сервіс. Ми тестуємо кожну машину перед тим, як передати її клієнту. Ми замінюємо те, що потрібно, доробляємо, щоб ви отримали готове рішення. У нас є шоурум у Києві. Ви можете приїхати, привезти свій продукт і протестувати обладнання вживу, переконатися, що воно вам підходить. stvega, бо то ми створюємо рішення, які дійсно працюють. Для нас важливо, щоб ви отримали результат, а не просто машину.